Наталка Малетич. щоденник ельфа. Усе ж кереберть і в цьому є сенс. Розділ перший. Коли все летить шкребть, у цьому насправді є сенс. Навіть якщо відразу ти його не бачиш, не розумієш чи не хочеш прийняти. Улітку я в цьому переконався. У червні я мав поїхати у літній англомовний табір поблизу Лондона. Уже були готові всі документи та сформована група зі школярів нашого міста. Я тішився, бо мій друг Сергій і дівчина із паралельного класу, що подобалась мені, злата також мали бути зі мною в таборі. Однак за день до нашого виїзду мій тато упав із рештування – він реставратор і працював над відновленням розписів у соборі і дуже травмувався. Мама сказала, що тато не зможе сидіти та ходити, можливо, у селіто, і з лікарні його випишуть не швидше, ніж за місяць. Не знаю, Андріана, чи тепер ти зможеш поїхати дитину, адже лікування дуже дороге і тепер із півроку доведеться на моїй зарплаті протриматися, сумно сказала мама, утираючи сльози. Ми сиділи в кухні і пили чай. Мама щойно прийшла із лікарні від тата. Я, звісно, був розчарований. Прощавай поїздка і злата. А може, мені у якоїсь піцерії влаштуватися? Підзароблю трохи, запропонував я, щоб не показати мамі, що мене ця новина просто вбила. Та що ти, сину, адже літо відпочивай, ще встигнеш напрацюватися після школи. Он тата в лікарні провідуватимеш. Коли я на роботі і вже йому веселіше. Знаєш, табір буде ще в наступному році. Дасть Бог таки потрапиш. утішала мене мама, покуйовдивши чоба. Я відсахнувся Невже мамі досі не зрозуміло, що я вже не мала хлопчатко. Та відразу ж і пошкодував адже їй і так важко. Я обійняв маму, і вона плакала у мене на плечі. Розділ другий. Наступного дня я провів у мандри Сергія та Злату, які пообіцяли мені писати у чаті. Довго дивлячись у слід автобусу, я думав, що все летить реберть. На душі було так погано, що я ледь не забув, маєш провідати татам. Ех, не люблю лікарень, та й немає, певно, таких людей, що їх люблять. Чомусь мені видається, що час там застиг, як комаха у бурштині. І що всі хворі лежать там місяцями і ніколи не одужають, глибоко вдихнувши, прочинив двері в палату, у ній було чотири ліжка. Та наразі тато був єдиним пацієнтом. Тато був дуже блідий. Його зламана нога на витяжці, загіпсовані руки та комірець на шиї не давали можливості рухатися. Однак тато всміхнувся, побачивши мене. Як добре, що ти прийшов, Адріане. Мама, бульйону тобі смачного зварила. Я став розкручувати термос, бо розумів, що питати, як тато почувається, просто не має сенсу. Мені довелося погодувати тата із ложки, і то вперше в житті я когось так годував, було трохи ніяково адже звик із дитинства, що батьки сильні і що це вони завжди допомагають мені. Я од видужаю, поїдеш у табір наступного року, не журися. Побіцяв тато між двома ложками. Ти я не журюся, головне, щоб ти одужав. У наступні дні я також навідувався до тата, годував маминими смаколиками і навіть поголив йому відрослу бороду і виносив судно. Тато ніяковів. Він ненавидів безсилля, удома, навіть із грипом, ніколи більше двох днів не лежав у ліжку. А тут невдовзі в тата з'явилися сусіди. Новоприбулі, і з усякими переломами, тепер він мав більше нагоди побалакати, бо раніше слухав зазвичай радіо на плеєрі. Так минали дні. Удома я трохи бавився фотошопом, скачував і дивився фільми, сидів у Фейсбуку та щодня навідувався у басейн. Тішили хіба що повідомлення від Сергія та Злати, однак невдовзі я перестав відписувати другові, хіба кількома словами. Це сталося після однієї нашої розмови в чаті. Навіть не знаю. Чи тепер про це згадувати, але тоді мені здалося, що насправді все полетіло шкреберть, адже друг написав, що закохався в злату, і навіть її освічився, і вона теж любить його. Радий за вас. А що ще я мав відписати? Я ж не казав йому, як мені вона подобається, і їй не встиг. Аж тепер я знаю, що і у цьому був сенс. Розділ третій. Коли тато повернувся із лікарні додому, я також доглядав його. Проте одного дня після дзвінка бабці тато сказав: «Андріана, бабусі теж треба допомогти. Коли сінокіс, я завжди їжджу до неї, ти знаєш, але цього року я не вмію косити тату, не каже, не вмію, а каже навчуся, пожартував тато. Ти ж знаєш, не святі горшки ліплять. Перспектива поїхати на кілька тижнів у селом мене не тішила. Я бував там хіба на різдво та великдень, коли ми гостювали в бабусі, а у всіх інших випадках уникав таких поїздок, як тільки міг. Хоча до шкільням майже по півроку жив у бабусі від середини весни до середини осені. Дитина асфальтом, зітхнула мама, коли я вкотре викручувався, аби не їхати з ними до бабці на вихідні. Бабця там не впорається без підмоги. Ти хлопець дужий, можеш і перевертати траву, а то треба робити по кілька разів, щоб як слід підсохла, вивів мене із задуми тато, а косити сусід допоможе. Терпіти не можу туди їздити, буркнув я. Квасолька залишиться без сіна, а бабці без молока, дорікнув тато. Та поїду я, поїду, буркнув я і пішов складати наплічник. Кажу ж, коли вже шкреберть. То таки все відразу. У табір не поїхав, тато хворий, злато в мене з-під носа найкращий друг поцупив, а тепер іще і село край світу. Розділ четвертий. Насправді село у нас дуже мальовниче, адже в Карпатах не може бути негарно. Ще правда, мобільник там із перебуями працює, та й з інтернету у бабці немає. Проте все це видавалось мені не надто важливим, коли я вийшов із автобуса і подався ґрунтовою дорогою поміж шелесних ялин, а тоді через поле із різнотрав'ям та дерев'яної бабусиної хати. Вона так зраділа, я навіть не міг пригадати, коли ще бачив її такою втішеною. Боже ж, а виріс як! усе промовляла вона, наливаючи мені у смішне горнятко із носиком тепле молоко. Пригадуєш, ти із нього ще маленьким пив. Я досі думаю, як так час пролетів, як одна мить. Дякую, бабцю. Я тепер не дуже люблю молоко, скривився, однак ковтнув кілька разів, аби бабусю не образити. Нічого, хоч потрохи пий, сили набирайся. у квасольки найсолодше у світі молоко. Цілий вечір бабця розпитувала мене про тата і маму, а я, сидячи на ганку, розповідав. Не зводячи очей із багряного сонячного диска, що поволі зменшувався, а тоді пірнув загором. Небо ще трохи палало, а потім якось різко, майже вмить, стемніло, і на землю опустилася ніч де не де. В розкиданих на пагорбах хатах світилися латки вікон. Село невелике, молоді небагато, а старші люди вкладаються із курми, як каже бабця, і встають із сонцем. Ніч була неймовірно зоряна і духмяна, запах скошеної трави став сильнішим, коли впала роса. Упали роси на покоси, думав я, засинаючи і чомусь не міг пригадати ані слова більше із почутої колись від бабці пісні. Розділ п'ятий. Агов, герою, обгориш на сонці. Задиркувато гукнув хтось у мене за спиною. Я озирнувся, обпершись на граблі, якими перевертав сіно. Засмагла чорнява дівчина, спортивна і стронка у панамці, обрізаних джинсових шортах і легкій жовтогарячій цироці з ледь підкоченими рукавами, насмішкувато зиркала на мене із сусіднього поля, войовничо вимахуючи граблями. Схожа, вона була ліпший спец із перевертання сіна, ніж я. Не згорю, буркнув я, але футболку одягнув. Поглядаючи крадькома на дівчину, я не знав, як із нею заговорити, не гукати ж отак, щоб пів села слухала. Вона теж більше не озивалася, а згодом подалася до хати. Розділ шостий по обіді. Насмалившись на сонці і перевернувши все сіно двічі, я вирішив податися до річки. Шкода, у мене тут немає велосипеда, а то б швидше доїхав. А так довелося хвилин двадцять плентатися під палючим сонцем, поки поміж ялин і ріщини з'явився каменистий білий берег і блискітки річки. Річка Стри тече із гір, звиваючись і часто змінюючи русло. Якщо спостерігати за нею із траси, можна і бачити, то по праву руку. То ліворуч, як я був малий, тато щоразу, коли ми мандрували до бабусі, розповідав мені легенду про річку досить таки моторошно. Над витоком річки височає Чорна гора, явірник, названа так, бо на ній росте багато яворів. Колись у давнину люди ходили через ту гору в тухлю, славське та лавочне, ярмаркувати – Якось один чоловік, прикупивши солі, повертався додому і, натомившись, сів собі відпочити біля підніжжя гори, неподалік пасху доби його небіж, та й запитав, що несете, стрийку? А той візьми та й пожартував Золото, синку, хлопець узяв то за чисту монету і, зазіхнувши на неіснуюче золото, убив стрийка. А коли розв'язав торбу, то побачив сіль. Наляканий він викопав могилу і поховав чоловіка, ще не встиг як слід засипати землю, як із могили почало бити джерело. От його і назвали Стриєм. А з роками струмок став справжньою річкою. Страшнувата така легенда, але річка гарна. Часом буває тихою і спокійною, а буває бурхливою та каламутною після дощів. Зараз вода жебоніла у ній. Лінькувато, ніби її також зморила спека. Скинувши одяг, я зайшов у воду, яка за два десятки кроків сягнула мені грудей. Була прохолодна, але в таку спеку, то просто супер, вирішив перепливти річку впоперек і вивчити протилежний берег. Виявилося, що річка не така вже і сумирна, як видається, на перший погляд із берега. Я гріб з усіх сил та відчував, що течія потроху відносить мене вниз. Я вийшов на берег метрів за сімдесят нижче від того рівня, де лежали мої речі. Нічого, потім повернувся за ними. Я приліг на березі, хоч і було мулько, та пекло у плечі розжарене на сонці каміння. Знову засмігаєш? Андріана, мене хтось невдовзі гукнув. Я розплющив очі, задрімав, уявляється, і побачив на протилежному березі. Сусідку, звідки вона знає як мене звати? Певне у бабці спитала. Поки я собі розмірковував, дівчина скинула одежу і, сяйнувши за смагою та червоним спортивним купальником, пірнула у воду. Потім випернула, стала пивти. Невже теж на цей берег? Смілива. Плавчиня із неї була не надто вправна чи просто сили бракувало, я зауважив, що течія, яка раптом видалася мені значно бурхливішою, зносить її все далі. Якоїсь миті голова дівчини зникла під водою. Тоді показалася, знову зникла. Не схоже, що вона пірнає. Я кинувся в річку і поплив. Тримайся. гукнув, коли побачив, як судомно і перелякано вона б'є руками по воді. У цьому місці явно було глибше. Принаймні, годі було сягнути ногами дна. Пам'ятайте, той, хто тоне, може схопити вас за руки чи за шию. А цього не можна допускати. Раптом пригадалися мені слова тренера із плавання. Тож я підплив до дівчини зі спини і обхопив її однією рукою попід пахли. Вона відкашлювала воду та важко дихала, поки я тягнув її до берега, гребучи другою рукою. Урешті ми на березі знесилено попадали на каміння. Дівчина тремтіла і досі кашляла. Я, не маючи чим її зігріти, просто обійняв дякую. Тихо мовила, судома схопила. Нащо було лізти на глибочинь? – буркнув я, відводячи погляд від гарного обличчя. Я хотіла припливти до тебе. Ми ж дружили маленькими, не пам'ятаєш? Маринка? Ну, упізнав нарешті, усміхнулась вона. Ех, як я міг упізнати у цій мокрій русалці із блискучим волоссям до талії… Колишню малявку із вічною булькою під носом і смішенькими куцими хвостиками. Розділ сьомий літо буває прекрасним, без інтернету і англомовного табору, без Сергія і злати, без телека, компа і басейну. І, хоч удома татові доводилося вчитися ходити заново, він таки одужує. Тато, як і мама, тішилися, що я. Захотів залишитися у бабці аж до осені. Бабця щаслива, що я п'ю молоко, а я ну не знаю, як і сказати, бо коли розповідаєш про такі речі, то вони чомусь видаються смішними та банальними. Ми з Маринкою ходили нині до лісу, по чорниці, або, як кажуть тут, у горах Яфини, вона збирала у пластикові відерце, а я у долоню, із якої потім годував Маринку, як пташа. У нас були сині від Яфин руки, лиця, зуби та язики. У нас був Яфиновий перший поцілунок. Такий, коли забуваєш, що вмієш дихати, я лежу у росянистому духмяному сіні просто неба і шукаю поміж зірками чумацький шлях. Коли до губ лишається півподиху, коли до губ твоїх лишається півкроку, лунає в моїх. На вушниках пісня чубає. Зіниці твої виткані із подиву, в очах у тебе синьо і широко. Це так дивовижно, що все може скластися неймовірно чудово, хоч спершу думаєш, що все летить шкереберть.